Привіт, друзі! Ви на каналі ММА в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим хочу подякувати Віктору Рівзу, Денису Сіденко та невідомому, який пригостив мене кавою та смаколиками. Всім вам величезне дякую. Чейл Сонен прокоментував результати поєдинку Дрікуса Дюплесі та Шона Стрікленда. Ні для кого не секрет, що я вболіваю за Шона. Шон та Колбі – це мої хлопці. Отже, ми зі Стріклендом програли кожен раунд, кожен раунд бою. У глибині душі я думав, що рахунок має бути 5-0, у кращому разі 4-1. Я думаю, що фанати погодяться зі мною. Я був шокований, коли почув роздільним рішенням. Також я послухав думку деяких людей, наприклад, Джо Рогана та Дани Уайта, які віддали перемогу Шону Стрікленду. Це дуже здивувало мене. Я тоді подумав, ми дивимося один і той самий бій? Прям шоком це не назвати. Бій really міг перейти на любий бік. Судді віддали перемогу Дрікусу, ніякого грабіжництва. Але прям 5-0 на перемогу Дюплесі, чел, що ти там курнув? Марлон Вера жорстко висловився про Шона Омелі. Я не можу піти і переконати цю дитину в тому, що буде чи що було. Це просто його особистість, або він справді тупий, або вдягнув на себе цей образ заради шоу. Мені все одно. Я не маю часу сперечатися з маленькими цуценятами, яке пофарбувало свою голову. Все, що я хочу зробити, це надерти йому дупу. Не зрозумійте мене неправильно, але я не збираюся вступати з ним у всілякі суперечки. Можу тільки побажати йому успіхів у спробах проникнути в мою голову. Подивимося, зараз дійсно Шон покаже, чи він чисто як Стрікленд на один раз, чи він той, за кого себе виявляє. Якщо чесно, їхній бій мені теж цікавий, тому з нетерпінням очікую на нього. Деніел Корм'є розповів, з ким має битися Дрікус Дюплесі, з Чимаєвим чи Адесанією. Що ж станеться далі? Цікаво, чи спробують повернути Дрікуса на UFC 300? Це може бути бій проти Чімаєва чи Адесанії. Після неприємної розмови Дюплесі та Ізі, я двома руками за цей бій. Я знаю, багато хто скаже, що Адесанія не заслуговує на шанс, але іноді вся справа в предісторії. У Дрікуса та Ізраїля вже є ця історія, вона вже написана. Також Корм'є вважає, що Стрікленд після поразки в поєдинку з Дюплесі намагатиметься повернути втрачені позиції. Цікаво подивитися, що трапиться з Шоном Стріклендом. Він, мабуть, постарається знову зробити із себе претендента і згодом виграти титул. Ну, в цілому так, Шон, думаю, зможе спробувати новий захід. Наприклад, якщо Ізі переможе, то як реванш зведуть його, або Ізі сам викличе Стрікленда. А можливо, він проведе перед цим бій з Каноніром, що теж непогано. Макс Холлоуей розповів, у якій ваговій категорії виступатиме після перемоги над Гейджі.
Я можу битися в обох вагових категоріях, все залежить від варіантів. Я думаю, що в разі перемоги над Гейджі відчиняться багато дверей, за якими будуть великі можливості. Але подивимося, насамперед переді мною стоїть небезпечний суперник в особі Джастіна Гейджі. Спочатку потрібно з ним розібратися, а лише після цього дивитися на можливі варіанти. Я зараз зосереджений лише на тому, щоб шокувати світ, і мою руку підняли після поєдинку. Ой, чесно, я переймаюся за Макса, хоча ми з вами були не раз свідками шокуючих апсетів. Коротше, якщо Макс себе так почуває та вірить в це, я тільки побажаю йому успіхів. Том Аспіналл хоче битися на UFC 300 проти Брока Леснера або Алекса Перейри. З оглядом на ситуацію з Джоном Джонсом і всю цю політику, я думав, що вони влаштують мені бій з Броком Леснером у стилі фрік-шоу, або, можливо, зведуть мене з Алексом Перейрою. Зараз уже все це ймовірно. На даний момент я гадки не маю про свій наступний крок. Зараз я просто чекаю. Я абсолютно готовий битися на UFC 300. Залишилося приблизно 3 місяці, і я продовжую тренуватися кілька разів на день. Отже, я в хорошій формі і готовий битися на UFC 300. Але немає суперника. Леснер та Перейра – цікаві варіанти, але нереалістичні. Тож у мене зв'язані руки. Ну це вже якийсь зашквар. Том, бідний, не може висидіти на одному місці, не може дочекатися свого часу. У моєму телеграм-каналі ми обговорювали ситуацію Тома. Він більше ниє, ніж Чендлер, який в гіршій ситуації, де емоційні гойдалки побільші будуть. Тим самим Том трішки відвертає від себе прихильність. Роберт Вітекер вважає, що Дюплесі заслужено переміг Стрікленда. Я не розумію, чому всі незадоволені перемогою Дюплесі. Усі кажуть, навіть Дана Уайт, що Стрікленд переміг і бла-бла-бла. На мою думку, Дрікус виграв цей бій. Було видно, що він справді хотів перемогти. Він великий сильний хлопець, з ним дуже незручно битися. Його головна перевага в тому, що він битиметься з тобою до кінця, він не здається. Я переживав за нього в четвертому та п'ятому раундах, але він не зменшив обертів. Коментатори не могли заткнутися і тільки говорили про джеб Стрікленда. Так, чудовий джеб, але Дрікус не впав. Особисто я вважаю, що Дрікус переміг. Він більше цього хотів. Погоджусь, Дрікус більше хотів перемоги, а от Шон бажав померти, а сам збавив оберти, а потім відмазувався січкою. Стрікленд думає про кар'єру в політиці. Після того, як я закінчу і побачу перед собою величезну купу грошей, мабуть, спробую балотуватися на якусь державну посаду. Знаю, що мене ніколи не оберуть, але краще займатися тим, що реально хвилює, ніж торгувати травою. Шон Стрікленд робить відсилання до Майка Тайсона, який володіє конопляною фермою. Ну, Тайсон рівний дядько, а Шон, окрім кешу, ні про що не думає, тому в політиці його мізкам нема чого робити, це точно.
Переходимо до рубрики з вашими цікавими коментарями, які ви залишили під попереднім відео. Ось три найкращих. Вітаю, я бачу тут фан-клуб Ізі, хоча я б хотів би побачити бій Дрікуса з Каноніром, а Адесанью згодувати Ченчена. Для мене як найцікавіше виглядає наступний розклад. Дюплесі Канонір, переможець виходить на Перейру, а переможець цих розбірок виходить на переможця квартету Ченчен Вітакер, Коста Ізі. Стрікленд, якщо під час бою нічого про травму не сказав, то зараз вже немає чого виправдовуватися. Я програв, бо мав серйозну травму. Я виграв, маючи серйозну травму. Для всіх випадків підходить. Шкода, що не вмер, як я хотів. Відос про Нганну зайде. Очікую з нетерпінням. Дана не розповідає, що кому говорити. Ага, взяв і повірив. Друзі, дякую за вашу активність. Ви найкращі. Ну а на цьому в мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та залиш, будь ласка, коментар. Не менше 7 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. Також, якщо хочеш підтримати канал або просто пригостити мене кавою, посилання знаходиться під відео. З вами були ММА в деталях. Обійняв та підняв. Почуємось.